Слава Україні! Якщо забудовники думають, що поки ми стоїмо на Майдані, ми не займаємося іншими справами, це неправда. Сьогодні я звернувся до мера міста Львова Садового і до керівника місцевої міліції з інформацією про те, що мені повідомили, що лічниця Шептицького, яка на третину вже зруйнована, була кілька днів тому, і мій помічник Олег Король там постраждав, був побитий невідомими людьми. Оця лічниця протягом одного-півтори дня має бути доруйнована забудовниками, за якими стоїть один з регіональних депутатів. Сподіваюсь, що мер Львова і міліція зроблять все можливе, щоб цього не сталося. Велика людина Шептицький зробив велику річ, він подарував місту лікарню, а ми, прості українці сьогоднішні, повинні просто зберегти цю святиню, це цікаве місце. Вітаю всіх з старим Новим роком, сію, сію, посіваю, нового президента нам всім бажаю.